Друзі, вітаємо вас на каналі MARTIN. Сьогодні ми готуємо торт Наполеон, для приготування якого нам необхідні вершкове масло, оцет, борошно, вода та яйце. Кількість даних інгредієнтів внизу під відео. Якщо вам під час перегляду буде щось незрозумілим, запитуйте в коментарях. Приготовлене тісто відправляємо в холодильник на 2 години. Через 2 години можемо приступати до випікання коржів.
Коржі випікаємо 5-7 хвилин при температурі 180 градусів. У нас вийшло 12 коржів. Перемащуємо коржі кремом.
Друзі, вкотре переконуємось, що тортик за таким рецептом дуже смачний. Тому при нагоді обов'язково спробуйте приготувати за нашим рецептом. Шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал та оцініть наші старання.